Хочемо завтра поїхати до Охматдиту. У нас у старшої донечки проблема, вже третій місяць, як болить голова. Пролікували ми її в Боярській лікарні в неврологічному відділенні, але зовсім їй не стало легше за ці 10 днів. Хочемо завтра показати МРТ головного мозку лікарю в Охматдиті. Завтра ставлю вам відгук про цю лікарню. Надії дуже сильні покладаємо на неї, тому що багато гарних відгуків, що там дійсно спеціалісти від Бога приймають діточок, допомагають. Тому хто там проходив лікування, будь ласка, напишіть свої коментарі, чи задоволені ви були цією лікарнею, тими лікарями, які працюють в Охматдиті. Дуже цікаво вашу думку, дізнатися вашу думку, бо ми не знаємо вже, до кого нам звертатися. Дитини третій місяць головні болі, мігрень постійна, лікували фронтит, наче вилікували, але біль не